Всім привіт, народ, слава Україні! Знов нове включення з нашого марафону. Не знаю, може вже вам надоїв своїм трактором і своїми полями в січні, але хочеться ще, ну, як мінімум, одне відео показати, що ми тут робимо. Борсаємося. Вроді би мороз трохи пустив, починається потихеньку болото. А та й таке о. Ось. Працюємо. Не знаю вже, яка пішла, вже збився, чесно кажучи, з рахунку, чи то п'ята доба, чи четверта доба. Блін, ніч за ніч, ніч за ніч, ніч за ніч. Трошки поспав, трошки попрацював та й все. Добре, що погода дає працювати, то, відверто кажучи, немаловажно, тому що, ну, чесно, ложучи руку на серце, хочеться по максимуму швидко закінчити всю роботу в полях і трошки відпочити, ну, хоч би кілька днів, а далі вже можна буде братися за ремонт. Ну, то вже все буде, як то кажуть, темами наступних відео. Отож, народ, працюємо зараз на полі, там, де була кукурудза, там, де обірвав каток в караті. Лишилося, відверто кажучи, не так вже й багато. Зараз приблизно попробую прикинути. Ну, гектарів так, 15 до 20. Робота йде абсолютно без проблем. Ой, так зле видно. Колії відносно загортаються, рештки перемішуємо. Ну, коротше, все, що може видати той глибокорозрихлювач, він нам видає. Звичайно, каратом було би, певно, краще, якісніше, гарніше, швидше. Ну, але маємо то, що маємо. Повторюю ще раз, ремонтувати зараз карата, ну, я не бачив смислу, тому що краще попрацювати добами і зробити швидше, чим зараз втрачати час і потім знов чекати на ту ідеальну погоду, тому що якось так, коротше. Ну, то мій вибір, я думаю, що я його зробив правильно. Тому що на одному полі буде мали рівно половину зроблено каратом, може чуть менше половини зроблено каратом, чуть більше половини буде зроблено глибокорозрихлювачем. І на другий рік побачимо, може буде якась різниця, може різниці не буде, та й будемо знати собі. Як би не було, якась інформація в більшості випадків дається В порівнянні. У нас вже ранок майже, як майже, вже розвидняється, вже 7:30 ранку. Працюю з третьої ночі, так щось знов склалася така історія досить непогана. З напарником ділимо ніч пополам і працюємо по 12 годин. Тобто третя година ночі міняємось, або третя година дня міняємось. І так досить класно виходить. Ось такі от колії полишалися не маленькі. Далеко не завжди трактор з тої колії рівно виїжджає. Получаються отакі от кривуляки на полі. Ну, але насправді то не є настільки важливо. Зробив легенький перехватик і в принципі обробляється поле. Ну, в принципі, повністю обробляємо. Отож, народ, вам гарного перегляду, я працюю далі. Трошки більше розвидніється, включимося ще раз. Так, народ. Фінішна пряма з тим полем, де була кукурудза. Лишилося зовсім трішки, лишилося 4 проходи. От якраз стою на стику, де от нас глибоке рихлення. І де в нас тут останні проходи були Лемкен Карат. Ну, чесно, положивши руку на серце, карат цікавіше виглядає, краще замішано. От ще раз заміряємо глибину. 25, то щось я десь попав заглибоко. 25 сантиметрів. 25 сантиметрів. Ну, чесно, ложачи руку на серце, карат мені більше до душі. Але, ще раз скажу, ремонтувати не було часу. Причому, що ми там частину поля вже мали зроблено глибоко розрихлювачем, так що сильно різниці не було. Ну і тут у нас тих самих 25 сантиметрів. Без проблем. Лізе навіть глибше. Ось. Ну, не можу сказати, що я взагалі не задоволений роботою чи ще щось. Нормально, нормальний вихід з того становища, яке ми маємо. Глибоко розрихлювач нас конкретно виручив. Тут навіть нема про що балакати.
Дивіться, станом на даний час ми вже закрили роботу під цукровий буряк. Станом на даний час ми вже майже закрили роботу по кукурудзі, по стерні. Оце от лишається два круги і звідти поперечка. І лишиться нам та наша багатостраждальна площа, де ми мучились з буряком. Там ми, в принципі, теж вже її почали робити, там вже лишилося зовсім небагато, там десь гектарів, ну, до 50. Тобто в нас фінішна пряма. Ну, я думаю, що я ще і там сьогодні включуся, подивимося. Ну там просто капець, там такі колії. Воно трохи зараз попримерзало. Ну, воно з одної сторони добре, бо хоч трактор нормально тягне. А з другої сторони тяжко для глибокорозрихлювача. Ну, ми знали, що та площа буде проблемною в обробітку. Так що там теж свого роду цікаво. Ну що, ніби нормально виглядає. Весною будемо бачити. Весною карат все одно все зрівняє. І різниці візуальної, в принципі, не мало би бути. Хоча поживемо, побачимо. Добре, народ, доробляємо це поле і переїжджаємо на справжній треш. Так, працюємо вже по буряку. От такі от колії полишалися. Болото. Ну, з тої колії на автоматі, ну, на навігації виїхати майже немає шансів. Тому що, скажімо так, воно то ніби примерзло, але в принципі слизько. Слизько і треба реагувати завчасно, перебираючи руль на себе, тому що <clears throat> інакше йде зміщення на метр і більше. Не встигає навігація вчасно вивернути. Верніше, вона то реагує, але трактор не розвертає, не повертає туди, куди потрібно, тому і приходиться займатися отаким кунг-фу, щоб тримати менш-більш рівно. Ну, але то не смертельно. Головне, що? Правильно, головне, що робота йде і не стоїмо. А все інше, то не така страшна проблема, як здається. Так, попробую з вами розвернутися однією рукою.
Туман знову сів, ну але тут він нам знов на руку, тому що якби не туман, то було б сонце. І якби було сонце, то правильно було би весело, бо було би болото. А так таки краще в мороз. Лишається, ще раз повторюся, не дуже то й багато, лишається гектарів з 50. Ну, в таких умовах майже добу треба буде працювати ще. Я думаю, що ми витримаємо. Робота йде помаленьку, не спіша. В такому от розміреним, розваженим темпі. Болота нема, ну і не є сильно замерзло. Якраз, на мою думку, то, що доктор приписав. До речі, не мішало би ще тут зайти, вийти, глянути на глибину. А то цікаво. Ми тут ніби риємо, риємо, не знаю скільки риємо. Зараз вийдемо на горбочок, виліземо, ще на секунду таки заміряємо. Ну що, давайте ще тут поміряємо ради цікавості глибину. Я її не буду регулювати, мені фактично не важлива глибина, мені добре, що робиться. Просто ради інтересу для себе хочу знати. 25, баба ягодка опять. Ну, в принципі, теж майже 25, о, бурячок. Ну, рахуємо, що 23-25 сантиметрів. Що я вам ще хотів показати, один прикольчик. На тім полю, де в нас обривало зривні болти, де ми досягали фундамент з польського маєтку, мені обірвало напаєчку. Бачите, лишився тільки от такий кусочок. І в принципі, після того ми зробили гектарів, ну, десь 100. І бачите, вже злизало майже повністю стійку. Вона вже піде під заміну. Треба буде купляти нову. До чого я веду? Доки тримається оця напайка твердосплавна, доти і ходить наша стойка. До речі, тут вже треба наварювати. Тут би вже по великому рахунку вже треба було наварювати. Ну, але лишається 50 гектарів.
От бачите, тут так само обірвало. Теж буде під заміну. Вона довго вже не буде служити. Ну, але вони так відслужили ось цей комплект стойок, вже я знаю. Ну, 1500 гектарів так точно. Відкалатали. За що їм честь і хвала. До чого я то веду? Оця стойка коштує вдвічі дорожче, ніж звичайна, а може навіть вже і більше, ніж вдвічі. Але варто заплатити за неї такі гроші, бо вона виходжує, ну, правда, з моїми удосконаленнями в плані наварок, вона виходжує втричі або й в 4 рази довше, ніж проста звичайна. Так що не треба жлобитися на якісні розхідні матеріали. Саме через те я після того почав купляти на карата так само до лота з такими напайками. Цієї зими ми наваримо їх, бо є вже відповідний знос. І будемо працювати далі. Так, народ, продовжуємо працювати. А в нас новий день, бачите, засніжило нас трошки. Ну, але тут нічого страшного нема, снігу впало небагато, морозець тримається. До речі, морозцю нам лишилося ще десь на добу, більш далі йде плюсова температура, потепління, так що треба рухатися швидше. Ну, лишається зовсім трішки, зовсім небагато, гектарів, напевно, з 25. І буде, певно, по всьому, по роботі. І якщо буде потепління, то ще, напевно, навіть встигнемо щось помити трохи. І будемо потихеньку, помаленьку перебазовуватися в майстерню. Всім, хто скучив, хочу сказати, що вже недовго залишилось. І такі ще хочу розказати до слова таку ремарку, що є певні плани на канал. Хочу нарешті зробити розіграш. Спеціально чекав того моменту, коли ми завершимо роботу в полях, тому що організувати це не так просто. Може зварюю, зроблю якийсь прямий ефір.
А, до речі, напишіть, кому би було цікаво поспілкуватися в прямому ефірі, чи варто то робити і приблизно, чи то робити в будний день, чи то робити в вихідний день, як краще. Ну, виразіть свою думку, скажімо так. А я буду думати над тим питанням, чи організовувати взагалі його, чи вести такий формат, який на даний час є. Планів на майстерню, так як і кожного року, планів більше, ніж ми можемо зробити за зиму. Причому, що от місяць ремонтів вже вкрало нам ще відголоски сезону 2022. Ще нас більш обмежить в часі той нюанс. Так що роботи буде купа. Постараюся по максимуму вам все показати. Тут я загортав колії, бо неможливо їхати, неможливо виїхати з них. Ну, а так рухаємось по діагоналі. Ну, інакше не виходить, мусиш трошки затратити більше часу, щоб робота таки була якісна, незважаючи на те, що на дворі січень, незважаючи на те, що погода не ідеальна, але роботу я завжди стараюся зробити якісно. Так, продовжуємо працювати. В нас насувається туман. По прогнозу зараз мав би ще починатися сніг. Ну, коротше, погода починає мінятися. Лишається вже небагато гектарів. Я думаю, яких 15-17. Та й буде по всьому. Ну що, народ, на цьому ця серія мною вважається вичерпаною. Показав я все, що хотів. Показав все, що зміг. Ну, більше в цьому сезоні відео з полів не буде. На той час, коли вийде це відео, я думаю, що ми взагалі вже завершимо ґрунтообробку в полі. Так що в коментарях буду приймати ваші вітання. Настрій піднесений. Тяжко ми попрацювали в цьому сезоні. Реально тяжко попрацювали. Реально тяжко пройшов цей сезон, в першу чергу морально. Тому що коли почалася війна, руки зовсім опускалися, не хотілося нічого. Не хотілося ні працювати, ні, ну, апатія спочатку була така конкретна. А потім ми взялися до роботи, як би не було важко. Провели весняно-польові роботи, відсіялись, відпідживлялись.
Потім були одні з самих важчих жнив, тому що лило так, що, ну, чесно, давно так не було. І ми всі пам'ятаємо ту пшеницю, яка лягла конкретно. Ну, але все-таки дала по 9 тонн. Ну, всі абсолютно пам'ятаєте, як ми розпочали збирання цукрових буряків. То був треш повний, бляха, як згадаю, то дотепер мурашки по тілу йдуть. Досить екстремальна посівна була з пшеницею. Богу дякувати, що максимально швидко ми її завершили, доти, доки не почалися знов дощі. Якраз вгадали з часом, з посівною. Ну і почався другий треш саме на цьому полі. Тут ще, я думав, що реально, я думав, що ми в вересню пережили треш і пізня копка піде набагато легше, але не так сталося, як я думав. Ну нічого, ми витримали. Тоді знову своїм оптимізмом я думав, ну хоч кукурузу зберемо нормально. Ага, зібрали нормально. Першу площу зібрали, взагалі нема питань. Друга ще півбіди. А ця заключна теж нам дала доброго прочухана. Нічого, зато є що згадати. Було жорстко, але ми це витримали, вистояли, стали сильнішими. Так само, як Україна. Так, було жорстко цього року. Минулого року вже, так. Але нічого, Україна вистояла і вистоїть далі. І я думаю, що в цьому році буде перемога наша. Так що не опускаємо носа, дивимося з оптимізмом вперед, готуємося до ще важчого сезону, тому що цей сезон для нас буде 100% набагато важчий, ніж минулий. Закатуємо рукави і беремося до роботи. Вам дуже дякую за те, що ви цілий сезон були зі мною, підтримували. Хтось там критикував, я критику теж сприймаю, якщо вона адекватна. Коментували, підтримували, лайкали. Купу народу підписалося на мій канал, і я вважаю вас такою своєрідною сім'єю. Дякую вам за то. Хто ще не підписався, будь ласка, виправляйте цю оплошність. Не забувайте ставити дзвіночок коло підписки, щоб не пропускати жодних відео. Буду вдячний, якщо будете лайкати і це відео. Буду вдячний за коментарі. Так що, народ, я вам дякую, що ви зі мною. Мені з вами приємно. Ну і я для вас далі буду старатися робити контент, Цього сезону буде цікаво однозначно. Я маю вам ще багато чого розказати, багато чого показати. Так що я вам бажаю перемоги в першу чергу. А в другу чергу дочекатися одного з моїх наступних відео, в якому знову буде щось цікаве. Коротше, народ, дякую вам за увагу. Дякую за підтримку. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України!